Прикарпатські рятувальники врятували трьох туристів в гірській місцевості. Впродовж тижня піротехніки знищили близько 10 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. В закладах освіти Івано-Франківської області працюють вже 25 класів безпеки. Працівники служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж в житловому секторі.
Впродовж минулих вихідних прикарпатські рятувальники провели 6 пошуково-рятувальних робіт, під час яких надавали допомогу 42 туристам в гірській місцевості. Ще трьох туристів врятували, але, на жаль, одна особа загинула. 8 жовтня у високогір'ї Карпат випав перший сніг. Це призвело до різкого зниження температури до мінус 3 градуси. Більшість туристів не були готовими до таких погодних умов та нехтували порадами рятувальників.
Вчора близько 12-ї години дня до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС Івано-Франківській області поступило повідомлення про те, що під час спуску з гори Говерла чоловік разом з товаришем заблукали і потребують допомоги рятувальників. В подальшому зв'язок з заявником припинився, на дзвінки рятувальників він не відповідав. О 12:15 для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення поста Заросляк у складі чотирьох чоловік. Станом на 14:10 рятувальники, слідуючи по зеленому маршруту, дійшовши до підніжжя гори Мала Говерла, а саме у зоні лісу, розділилися на дві групи, продовжили пошукові роботи у напрямку між зеленим та синіми маршрутами, а саме між горою Мала Говерла та горою Заросляк. Інші два чоловіки, інша група у напрямку до гори Велика Козьмеска. О 14:20 першою пошуково-рятувальною групою було знайдено заблукалого чоловіка 1994 року народження, жителя міста Снятин. Його було знайдено між синім та зеленим маршрутом у задовільному стані. О 14:50 першою пошуково-рятувальною групою між Говерлянським водоспадом та синім маршрутом було знайдено тіло без ознак життя другого туриста. Рятувальники намагалися проводити реанімаційні заходи, проте вони результату не дали. О 15:40 чотирма рятувальниками після отримання дозволу від працівників поліції було розпочато заходи з перенесення тіла загиблого до спортивної бази «Заросляк», де передано працівникам поліції для встановлення обставин та причин смерті туриста. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Яремче у водоспад Пробій впала дитина.
До місця події негайно було направлено рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче. Як з'ясувалося, на водоспаді Пробій хлопчик перебував разом з своїми рідними, усі жителі міста Запоріжжя. Після фотографування в якусь мить він послизнувся на мокрому камені, впав у воду на глибину річки близько 3 метрів. Крики хлопчика про допомогу почув місцевий мешканець, він одразу стрибнув у воду, намагався дістати його з води і вже разом з рятувальниками транспортували по схилу до карети швидкої медичної допомоги. Хлопчика у задовільному стані 2012 року народження було передано медикам.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад 5 сотень вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах і на полях області, та навіть на подвір'ях громадян. Так, 10 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в лісовому масиві села Узин Івано-Франківського району було виявлено вибухонебезпечний предмет. До місця виявлення було направлено працівників групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Як з'ясувалося, це була одна мінометна міна часів Другої світової війни. Зокрема, 11 жовтня було знешкоджено один артилерійський снаряд часів Другої світової війни, виявлений на березі річки в селі Височанка Галицької територіальної громади. Та в місті Яремче на присадибній ділянці виявлено мінометну міну часів Другої світової війни. Всі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правилам поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним.
Звертаюся до всіх мешканців Прикарпаття. У разі виявлення вибухонебезпечного предмета категорично забороняється Переносити його з місця на місце, пробувати самотужки розбирати, кидати в вогнище та завдавати механічні або термічні на нього впливи. Обов'язково зателефонуйте за номером 101 або 102.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101.
У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працюють вже 25 класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону. 6 жовтня на Коломийщині відкрився третій клас безпеки на базі Коломийського ліцею номер 9. У відкритті класу безпеки взяли участь міський голова Богдан Станіславський, начальник Коломийського районного управління ДСНС Андрій Мочерняк із працівниками, також депутати Коломийської міської ради, працівники Коломийського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції та священнослужителі. Головними дійовими особами відкриття класу стали юні рятувальники пожежні ліцею. Саме вони й ознайомили усіх присутніх із тематичними локаціями. На майданчиках представили тематику пожежної безпеки, медицини, дорожнього руху, вибухонебезпечних предметів. Є навіть симулятор пожежної безпеки «Імітація задимлення». За рахунок імітації задимленого середовища дітлахи зможуть відпрацювати евакуацію з приміщення.
Тому що сьогодні в нас сталося таке відкриття такого гарного кабінету, можна сказати, майбутнього кабінету, в якому будуть проводитися заходи безпеки, як поводитися в небезпечні часи, особливо які зараз потрібно знати в теперішні часи. І сьогодні ми будемо показувати, відкривати цей кабінет в нашій школі і, власне, показувати, відкривати зону пожежної безпеки, рятувальників. І я рятувальник, дуже подобається. Я ж захотіла після 11 класу піти на рятувальника.
В принципі, ми плануємо в кожному опорному закладі освіти створювати такі класи безпеки, де будуть працювати працівники ДСНС спільно з працівниками Національної поліції. Також будемо залучати волонтерів, будемо залучати медиків і військових будемо до цієї справи залучати.
Так, 11 жовтня ще два класи безпеки розпочали свою роботу на Прикарпатті. Один з них відкрили в ліцеї імені Івана Пулюя Івано-Франківської міської ради. Даний клас знаходиться в укритті, в якому діти укриваються на час повітряної тривоги. Тепер учні ліцею зможуть під час тривоги провести цікаво, а головне корисно час, вивчаючи життєво важливі правила. Даний клас створено відповідно до методичних рекомендацій та передбачено зонування освітнього. У новоствореному класі є все необхідне, щоб діти різного віку вивчали правила поведінки при пожежі та на воді, дорожнього руху, ознайомлювалися з рекомендаціями щодо мінної безпеки, вчилися надавати постраждалим першу домедичну допомогу та опановувати навички цивільного захисту населення загалом.
Дуже важливо, щоб були класи безпеки, щоб діти наші могли навчатися Всіх тих речей, які потрібно в мирному житті і, на жаль, в часі війни. Тому, напевно, що зараз питання класів безпеки надзвичайно є важливе. І кожній школі повинні бути такі класи безпеки. І цю роботу проводимо.
І, власне, відкриття класів безпеки у нашому закладі є надзвичайно важливим, тому що саме тут ми тепер можемо проводити наші уроки. В класі мінної безпеки наші хлопці займаються зазвичай. Тут ми вже з дівчатами працюємо. У нас є відповідні манекени, які були закуплені в рамках проекту. І також ми маємо дуже багато матеріалів різноманітних перев'язочних, де ми можемо це все вивчити практично.
Також відкрито перший клас безпеки у Тисменицькій територіальній громаді, зокрема у Тисменицькому ліцеї. Перше заняття провели рятувальники. Дітям розповіли правила безпеки, пригадали правила поводження з підозрілими предметами та алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога». Зупинилися більш детально на знаках безпеки та пожежах. Хлопці та дівчата задавали багато питань, тому рятувальники пообіцяли зустрітися з ними ще не раз, щоб більш детально поспілкуватися на кожну безпекову тему.
Я дуже щаслива, що у нас в школі відкрили кабінет безпеки, бо тепер ми наочно можемо побачити обладнання, яким працюють рятувальники, військові.
Нагадаємо, клас безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого – навчити школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту і ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Зважаючи на невтішну статистику, яка спостерігається з настанням осіннього періоду щодо кількості пожеж у побуті, рятувальники посилюють профілактичні відпрацювання. Така інформаційно-роз'яснювальна робота є одним із найдієвіших методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Перевантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Щоб попередити виникнення пожеж в житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальниками Прикарпаття невпинно проводяться профілактично-роз'яснювальна робота серед мешканців області. Протягом минулого тижня фахівці ГУ ДСНС в області провели такі заходи у кожному районному центрі. Під час профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголошували на важливості їх неухильного дотримання, розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорянь у помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Особливо рятувальники акцентували увагу батьків, щоб вони навчали дітей основним правилам безпечної поведінки та не залишали їх без нагляду. А ще наголосили на тому, що діти беруть приклад з дорослих. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки З переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись. Пам'ятайте, лише виконання правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.